Привіт. У нас весь час ми живемо в русі, так? І ми не відпочиваємо. Тут взагалі такий запах міцний, тут Шекспіром пахне. Тут Шекспір. Тому що тут така ситуація: ворог на кордоні, страшні мохнаті варвари, які гвалтують жінок.
Ну, завжди так.
Вони гвалтують жінок, вбивають дітей і при тому ще й брешуть. І от збирається народ і каже, що робить. І тут виникає така думка: а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандувача? Отака історія. Ну, причому тут я вважаю. Це професія його. В цьому немає нічого. Ну, і народ обирає блазня головнокомандуюча. Але серед всього народу не знайшлося нікого більш достойного. І блазень буде найкращим головнокомандуючим. І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Но це вже не до мене, це до психіатра. Тепер я, да?
Так.
Давай продовжимо цю думку і доведемо її вже до кінця. І тому, якщо він ні на що не впливає, то все одно ким він буде. А якщо все одно ким він буде, то взагалі він нафіг він взагалі потрібен. І так ми дійдемо до того, що він нафіг не потрібен. І підемо далі. А нафіг потрібна Верховна Рада? Вони все одно на що не впливають, вони там всі сваряться. Давай кинемо туди бомбу, як ця Надя, да? І давай і добре заживемо. Ну, ще там якісь ланки, все треба нафіг ліквідувати. Давай обнулимо Україну.
Не обнулити Україну?
Ну чому нафіг вона потрібна? Обнулимо Україну. Ну, якщо народ не хоче бути українцями, а хоче бути хохлами, ну нічого ти тут не зробиш. Да мені плювати, чи додає плюсів, чи ні. Я ж просто у нас розмова двох джентльменів. Я ж не агітатор. Я просто продовжую цю думку, що ну тоді, може, нафіг і нічого не треба, і не треба цієї країни, і не треба нам бути українцями, давайте будемо хохлами. Ну, ми тоді зникнемо як нарід, і, може, частково ми зникнемо фізично, а і асиміляція, і все таке інше. Ми будемо якісь підстілкою інших народів. От цигани, прекрасно живуть цигани. Ну, у них же нема країни і нічого у них нема, ну, красота. Або курди.
Теж без країни вони, ну, загалом курди, якщо ти був в Тбілісі, вони це підмітають. Всі двірники там курди. Ну да. Вони хочуть бути хохлами. Тобто треба докласти зусилля. Ну, якщо пофантазувати, то для того, щоб зробився Ізраїль, знадобився Холокост. Може, треба ще один Холокост. Ну, цього замало. Треба ще щось таке. Я і зараз так вважаю. Я просто лякаю. Давай ти мені не будеш викати, Рома. Ну давай ми будемо нормально.
Добре,
Ти ж мені не викаєш. Да.
Що буде?
Я пророк, може, Самуїл.
Ну, це є.
Справа в тому, що, на жаль, я кілька речей передбачив, ну не так, от як зараз ми з тобою, а в своїх п'єсах. Нафіг я їх писав, не знаю. Остання п'єса там, яку можна до цього пристібнути, там король літер, там блазень приходить до влади. Я ж не політолог і не аналітик. Так що все, що я говорю, зараз можна засунути в дупу.
Я розумію.
Знаєш, Але ж тут просто не треба великого розуму, що якщо серед війни Блазня вибирають головнокомандуючим, доброго цього нічого не буде.
Кому?
Тому що це треба бути великим аналітиком.
Місці.
Приклад некоректний. По-перше, немає війни, по-друге, він не блазень, він бізнесмен. Я не хочу розбиратися в всіх цих тонкощах.
Авіаційні перевезення.
Да, для мене це все другорядні речі. Для мене головне те, що не бомблять Київ. От, і я пам'ятаю 14-й рік, як це все було, і те, що є зараз. Це по-перше. І ця людина втримала ситуацію в найважливіший час. І вона свої функції виконує добре. А в неї дві функції – це міжнародне становище і війна. І все це він робить. І у мене немає претензій до того, що виписано в Конституції. Розумієш, тут ще така справа, ну, справа в тому, що в світі домінують бездарі і пошляки. І вони нікому не вибачать таланту. Нікому. А ще якщо талант ще й багатий, ну це взагалі це злочин. Тільки бруду, скільки вилили на цю талановиту людину, і я розумію, чому, тому що він дійсно талановитий, а по-друге, він багатий, ну українці цього не прощають. Тому що я там абсолютно не корисний. Я їм сказав відразу, що я нічого не буду робити, просто ви можете користуватися там моїм рилом і всім цим іншим.
Я ж не можу ходити там, агітувати. Все. Я не вмію цього робити. Вони записали, тому що їм підходило це. Я не читав, по-перше, по-друге, мені абсолютно плювати, що про мене думають, а мені не плювати, що я сам про себе думаю. Ну дивись, да? Ви ж журналісти. А у вас що є у журналістів? У вас стандарти BBC. Це коли отут у нас є стіл, з одного боку сидить єврей, а з другого боку сидить есесівець, а журналіст сидить посередині, і він каже, що правда где-то посередині. Сидить есесівець і єврей. Це чисто по стандартам BBC. Прекрасні стандарти.
Ні, Ти ж розумієш?
Що тут поганого? А чому не може, що збожеволіло? Звичайно, може.
Що?
Може бути все, що завгодно. Це така, знаєш, забобони такі, що народ насправді мудрий, а він знає правду. Народник такий. Народ знає правду, сермяжну. Так не є. Народ не хороший і не поганий. Народ такий, як він є. І не треба робити з нього ідола. Я можу це, я не хочу подобатись народу, я не політик, мені плювати, що народ буде про мене думати. Тим більше, що хохли будуть про мене думати. Може, українцям я, може, хочу ще подобатись. А хохли мені нафіг. Нічого, хай з собою щось зроблять. Не Порошенко, а просто президент відповідає за міжнародні відносини по Конституції і за армію. Я не знаю, які він наробив помилок в цих речах, за які він відповідає. Окей, які він наробив помилок в парламентській фракції.